Я мріяв одягти кросівки і побігти як раніше. Так сильно, аби захлинатися повітрям, а кросівки припали пилом. Саме про це мріяв Кирило, коли його випробувала хвороба. Кирил зіткнувся з ВІЛ-СНІДом.
Я даже в мыслях не мог представить, что у меня такая серьезная как бы проблема со здоровьем. Я спортом занимался, думали, на тренировке там позвоночник зажал. Потом сделал анализы, анализы уже подтвердили, что, что все-таки, ну, позитивный я.
Перевернуло життя Кирила знайомство з фондом Олени Пінчук «АНТИСНІД». Йому запропонували вести відеоблог про своє життя на інтернет-платформі Safe Connection, яка була створена фондом «АНТИСНІД» за підтримки Кока-Кола. Мета такого проекту – просвітницька діяльність серед молоді щодо проблеми ВІЛ-СНІДу та пропаганда активного здорового способу життя.
Эта тема самая хорошая, самая позитивная в моей жизни, потому что, потому что поддерживали многие, если честно, начиная от фонда «АНТИСПИД» Елены Пинчук, заканчивая всем волонтеры приходили, друзья. Очень приятно то, что люди вообще помогли мне восстановиться, восстановить мое здоровье и оказались такими настоящими друзьями, которые пришли в нужный момент ко мне на помощь. Очень приятно, очень спасибо им. Потом э, на фоне всего этого пришло моральная борьба.
Кирил доводить власним прикладом: у житті можна змінити усе. Головне – зробити перший крок, діяти і відчувати себе частиною великого міста під назвою «Життя».